Доброго ранку, хлопчики та дівчатка! Сьогодні ми будемо з вами малювати пластиліном. Ось такого курчатку. Але для початку нам треба розім'яти наші пальчики, щоб вони гарно працювали. Давайте зігріємо ручки, повторюйте за мною. Потерли гарно-гарно долоньки. Молодці! А тепер ми з вами зробимо пальчикову гімнастику. Будемо робити це весело і швидко. Ось це пальчик мій дідусь, ось це пальчик моя бабуся, ось це пальчик мій татусь, ось це пальчик моя мамуся, а це я, вся моя сім'я. А тепер давайте разом за мною повторюйте. Ось це пальчик мій дідусь, ось це пальчик моя бабуся, ось це пальчик мій татусь, ось це пальчик моя мамуся, а це я, вся моя сім'я. Молодці, дітки! Нам для роботи потрібно білий картон, на якому вже намальоване наше курчатко, пластилін жовтого, червоного та коричневого кольору. Діти, для початку ми згадаємо, з чого складається тіло курчатки. Це голова, тулуб, крила з обох сторін, лапи, дзьоб та оченята. А ще давайте згадаємо, на що схожа голова курчатки. Так, на круг. Голова маленький круг, а тулуб великий круг. Отже, починаємо малювати пластиліном. Відриваємо шматочок пластиліну і між пальцями робимо невеличку кульку. Ось таку кульку. Дивіться. Прикладаємо на аркуш та починаємо малювати з голови. Ось так пальчиком. Ось так малюємо. Ось так. Розмазуємо наш пластилін. Ось так от. Відірвемо ще шматочок пластиліну. Та знову між пальцями робимо невеличку ось таку кульку. Прикладаємо і ось так от розмазуємо по аркушу. Ось так.
Добре розмазуємо. Ось так. Продовжуємо робити тулуб. Так само відриваємо шматочок пластиліну, між пальцями робимо невеличку ось таку кульку, схожу на колобок. Ось таку. Та ось так розмазуємо по тулубу курчатка наш пластилін. Знов беремо. Ось вже ми дороблюємо наш тулуб. Ось так. А тепер крила курчатки. Візьмемо маленький ось такий шматочок, прикладаємо і пальчиком отак розтираємо. Ось так от. Знов малесенький. Отак розтираємо. Придавлюємо і отак. Ось так от. Який гарний у нас курчатко виходить. От так от. А тепер зробимо лапки для нашого курчатку. Візьмемо коричневого кольору пластилін та робимо ось таку ковбаску. Ось таку ковбаску прикладаємо та придавлюємо. Ось так. Одна лапка, зараз другу. Ось так ковбаску робимо. Робимо таку ж саму ковбаску на другу лапку курчатка. Добре притискаємо. Ось так от. А тепер ми з вами зробимо дзьобик курчатку. Червоного кольору пластилін беремо. Ось так. Прикладаємо та притискаємо. Ось так. О!
Ось такий дзьобик у нас вийшов. А ще оченятка треба зробити курчатку. Ось так беремо ще коричневу. Робимо ось таку колобка, прикладаємо та притискаємо. Подивіться, яке веселе курчатко в нас вийшло. Діти, чекаю на ваші роботи.